Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Поговоримо про одну важливу проблему, яка виникає у нас. Коли замість використовувати штатний основний і фактично єдиний спуск з двигуна БМП, БМП-1, БМП-2, який знаходиться під мехводом, кран, клапан в днище, починають ігнорувати ту систему з різних причин. Здебільшого це причини елементарного невігластва. І починають систематично спускати з коробки водичку. Про це я розповідав більш розлого в іншому відео, дуже повторюватися не буду. Це призводить до того, що з'їдається різьба посадкова мама, і через те, що на місці її відремонтувати можливості немає ніякої, наскільки я знаю, то відглушується подача води на коробку передач. Для чого вона у нас призначена? Для того, щоб обігрівати систему. Обігрів масла в трансмісії, яка є гідравлічною, особливо, зокрема, взимку, я сподіваюся, вам пояснювати не треба, бо повороти, гальма, фрикціон – це все у нас працює на гідравліці, на маслі, яке має суттєво різні властивості і поведінку, і кінцеві результати для машини та екіпажу, в залежності від власної температури. Давно мені це боліло, і нарешті я отримав змогу дослідити можливості ремонту цієї проблеми, усунення цієї проблеми і ремонту цієї частини коробки передач. Ходімо, подивимось далі. Значить, це сьогодні отримав такий піддончик з коробки передач. Ось таким чином він у нас виглядає. Подача, забір води до ванночки. Цей патрубок приварений зовні, і з середини він трішечки ледве прихоплений. Натомість там, де у нас пробка, він заварений із середини. Зовні у нього така ось накладочка, на якій кріпиться прокладка, і все це у нас заізольовано гумою. Це для водоплавних машин. І що ми маємо? Коли оцю пробку постійно, регулярно, систематично шморгають, замість, повторюся, використання штатної краном системи спуску води з мотора, оця різьба на мамі з'їдається. І що далі з нею робити? На машині, наскільки я знаю, нічого. Якщо ви знаєте, що на машині з нею робити ефективне, так, про фум-стрічку, я не знаю, можете мені не казати, тому що Відправляти людей в бій на фумстрічці, там де тиск 2,5 атмосфери, ну, і фактично ця пробка триматиметься на фумстрічці, я не ладен. А що я ладен зробити? Я ладен поспілкуватися з фахівцями і дослідити можливість вирішення такого питання. Тобто це, я так розумію, буде або виготовлення гужона за певними параметрами, який буде встановлюватися замість певної частини цієї різьбової, в свою чергу, частини, або виготовлення всього цього патрубка, який буде переварюватися. Це, звісно, більш громісткий варіант. Зараз, на думку інших, не спадає, але вже завтра я маю поспілкуватися з фахівцями, дослідити, зняти мірки, у подальшому випробувати і, звісно, поділитися з вами, як я ділюся, ну, фактично всім, що маю щодо ремонту бронетехніки. Чому? Тому що це має мати якомога ширше розповсюдження і служити для перемоги нашої спільної, для перемоги України. Тому, будь ласка, так само, як і ваша підписка, вподобайка і коментар. Ділитися думками, розповідайте все на світі. І будьте бережені. Слава нації!